П'ять українських слів, яких ти не знаєш. Поїхали. І першим словом у нашому мовному компоті баюра. Боже, таке відчуття, що це слово прилетіло до нас з мого дитинства. Бо востаннє я його чув е, за царів Панька. А означає баюра глибоку вибоїну на дорозі, у якій накопичується вода. Простими словами, калюжа. Чуєш, твоя кицька знову налупашила цілу баюру поміж лотка. Іди прибирай. Е, так, не відволікаємося, їдемо далі. Наступне слово гречний. І воно куди приємніше, аніж попереднє, тому що гречний означає бути шанобливим і вічливим по відношенню до інших людей. І не має ніякого стосунку до гречки, як ви могли подумати. Зі мною і пан, і пані були дуже гречні і милі, кланялися нам. Леся Українка. І ви будете дуже гречні, якщо підпишетеся на мене. Дякую. Поїхали далі. Наступне слово почвара. Тут саме той випадок, коли, не знаючи слова, можна відчути його атмосферу і зрозуміти, про що воно. Тож відтепер до звичних нам монстрів, усіляких там бабайок, жаховиськ можна додати ще й почвару. Правда, не знаю, на що воно нам. Останнім часом бабайок і так багато. Але що ж поробиш, таке життя. Наступне незвичне, проте дуже цікаве слово далебі. На жаль, далебі було зарепресованим словом, тому і зникло з нашого вжитку, а означало воно, правду кажучи, або вставне слово чесно. Якби не оце створіння, я б далебі заснув би під кущем. Так сьогодні парно якось у повітрі. Михайло Коцюбинський. Ну і п'яте, останнє слово на сьогодні чули усі, проте його значення не знає добряча половина люду. І це слово гринджоли. Як ви думаєте, що воно означає? Напишіть свої версії у коментарях, а я всіх обійняв, покрутив, булькнув молоко. Почуємося.